Коли людина займається, то, звичайно, вона входить в гру і вона не дуже замислюється над тим, як в неї виконується рух.
Екранчик.
Далі апарат також, ну це гра закінчилася, також для реабілітації верхньої кінцівки, повністю всі суглоби, повністю всі рухи, включається гра і працюємо.
Так, фізіотек. Скажіть, чи, по-перше, важко було опанувати, працювати на цій системі?
Ні, коли кожен день працюєш і включаєш на потоки, то воно не важко.
А пацієнтам взагалі подобається?
Да. І пацієнтам подобається, особливо коли легенька гра. Тут же так само, коли одночасно працює, наприклад, можна стискати зап'ястком і м'якенька, от можете спробувати така штучка, де стискається і одночасно, наприклад, розгинається.
Угу. Скажіть, будь ласка, а тут є якась діагностика, ви фіксуєте, да, перші
Кути міряє також, да, можемо де кожного разу фіксувати, відстежувати, як іде прогрес у відновленні руху кінцівки, як збільшується кут, підйом, відведення, так само.
статистика.
Да, дуже. І так, коли, ой, там є в нас яєчню, де смажать, де взяти яйце, щоб не розбити, перенести, і це все так слідкується, не тільки кінцівкою, а й рукою. Ну, це також цікаво.
Ну і біологічно зворотній зв'язок, да, бо слідкують, і плюс ще і розпрацьовують, і те, що можна кути вимірювати, так?
Да. Так.
І там, де ці карточки ще можна вести, чи, да?
Ні, вводить ім'я пацієнта, хто, да, фіксується, де, хто, скільки, і відстежується потім результат.
А, і фіксується. Є якийсь у вас такий яскравий результат по пацієнту, що прям так розкажіть.
То у нас всі яскраві результати є. Таке, що люди приходять, ну, кінцівка фіксована і не піднімається. І коли на процес там 14 раз, де людина вже піднімає вище 90 градусів і все, і може втримати предмет, як приходять і кажуть там, ой, а я вже й не помітила, як уже чашку беру здоровою, хворою рукою.
Чудово. Да, це хорошо.
Або, наприклад, там яблучко собі почистила, картопельку почистила, я вже там, ой, можу щось розчесатися. Навіть не помітила, як взяла, там зуби почистила, ложку піднесла. Це
Апарат гравітон, слінг підвіси, будь ласка, вони для того, що ми вмощуємо хворого, можемо також працювати з різними кінцівками. Будь ласка, грижі, протрузії, ДЦПшні хворі, інсультні хворі. Плюс навіть ті, де у нас так само нейропатії, з пораненнями працюють дуже класно. Тут знімається навантаження і ми працюємо.
Ось навантаження, так. Це, напевно, ваша гордість, так?
Доріжка. Мені дуже подобається, я можу вам просто зараз вімкнути. Ми можемо обходити перешкоди, а тут ще є бали, які набирає хворий, коли він йде на цьому апараті, на дорожці. Дорожку всі полюбляють.
Ну, тут теж там руками граєш, а тут вже ногами.
Дивіться, бачите, це вона збила вже брівно, вже пальці побила.
Майже все, що є в ігрі, тут є. Пеньочки. На пеньочки треба наступати. Бревна <laughs> треба обходити, камінці ми обходимо.
І тут є ще тести і аналізи, так? Якісь ви аналізуєте інформацію. Ну, окрім того, що бали набираєте.
Можна в кінці подивитися, так.
Можна. І там.
Проаналізувати, яка нога краще йде, на яку тиск більше, чим ми давимо більше п'яткою чи носочком, як людина йде.
Угу. Тобто ви по суті зчитуєте картину.
Тут дивіться, тут є запис.
Угу.
Ми робимо запис, і потім вже апарат записує, і ми дивимося.
І, ага, ви можете проаналізувати саму роботу, коли відбулася робота, і потім ви аналізуєте, що відбувалося під час, і потім можна порівняти це, напевно.
Так. Так, і потім зробити, яке навантаження треба, тобі ж вирівняти.
Угу.
На що треба звернути увагу. На цій панелі ми бачимо, скільки вона проходить, тобі ж дистанцію.
Тут змінюється.
Далі ми бачимо швидкість, потім ми бачимо, ми можемо зробити підйом. Тому ми дивимося, якщо треба, можемо більше збільшити. У мене був хлопчина після поранення, він вже давно на протезах, тому ми знімали напругу з м'язів попереку. Ми можемо ще зробити навантаження на ноги. Ми це використовуємо також, коли, наприклад, після інсульту хворі. І, будь ласка, таким чином ми можемо зробити навантаження на одну або на дві кінцівки, як нам необхідно, і людина працює.
Ну і зміцнення м'язів.
Можемо на одну ногу, можемо на дві.
Дві одразу, так?
Так. Можемо тільки на бідро, можемо повністю на всю кінцівку.
Пацієнти якісь діляться враженнями. Просто мені цікава саме різниця, яку вони відчувають, що тут
Ну, от я, наприклад, сама ходила в зал, да?
О, так.
То різниця є. Саме відчуття на доріжці, м'якість інша.
Угу.
Підлаштувались дуже зручно, дуже добре. Зручні апарати, також і пасивна, і активна розробка. Ми можемо налагодити швидкість. В принципі, монітори однакові, що там, що там. Тому тут більше видно, що ми швидкість можемо наладити, можемо також навантаження, тобі, щоб важче людині було крутити або легше. Також час, ми також виставляємо час. Того, як ми завершили, от, на жаль, тут такий хворий займався, що, бачите, 50% і ліва, і права. Бо іноді тут чітко показує, там, наприклад, 38%, там, або різниця між навантаженням правої і лівої ноги.